Факти. Це Clash royal. Це б'є всіх здалеку, це ділиться з суперником Еліком. Це нахуй не треба, якщо плануєш виграти. Це тупо всіх копіює. А це Clash royal під аудіокнигу. Себе таку смугу руйнувань, ніби лісом пройшов двоногий екскаватор. Елфі летіла низько над землею, лавіруючи між смугами туману та стовбурами дерев. Ошалене чудовисько проклало просіку через виноградник, рознесло в щебінь кам'яну огорожу, а сторожовий пес досі трясся і скиглив під живоплотом. Незабаром Елфі натрапила на тих самих корів. Видовище було не з приємних. Не вдаючись до подробиць, скажімо тільки, що, за винятком ріжків та ніжок, від корів майже нічого не залишилося. Пеленгатор заверещав ще дужче. Отже, троль дуже близько. Елфі побачила трохи попереду містечко, що пригнобилося на вершині невисокого пагорба і обнесене зубчастими середньовічними стінами. У багатьох вікнах ще горіло світло. Мабуть, настав час вдатися до чарівництва. Велика магічна сила, яка приписується чарівному народцю, лише пусті казки, не більше. Але деяке диво у підземних жителів все ж таки є. Наприклад, вони мають дар зцілювати, вміють наводити чари і зводити захисні екрани. Насправді вираз «зводити екран» неправильний. Ельфи просто вібрують з такою частотою, що їх неможливо побачити. Вони ніби дуже швидко переміщаються туди-сюди, туди-сюди. Уважно придивившись, людина здатна розрізнити легке тремтіння повітря, але уважність так, так само.